Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка зараз актуальна і яка може знадобитися для усіх, особливо чоловіків, які проживають за кордоном. Ця тема звучить так: що робити, якщо ви втратили свій закордонний паспорт, права, карту побиту або будь-які документи на території країни, де ви перебуваєте, і як відновити ці документи, щоб не повертатися в Україну. Давайте розберемо кожний з цих документів, щоб ви, якщо з вами станеться подібна ситуація, діяли раціонально, логічно, не панікували та не наробили помилок. Тому почнемо. Перше, про що ми поговоримо, якщо ви втратили свій закордонний паспорт. Що тоді робити? Якщо ви проживаєте на території Польщі і ви втратили або у вас вкрали закордонний паспорт, найважливіше, що потрібно зробити, перше, це звернутися в поліцію з заявою того, що у вас цей паспорт вкрали або ви десь його втратили. Тоді вам видадуть таке підтвердження того, що у вас немає цього паспорту і його, можна сказати, розшукують. Що це дає, для чого це потрібно? По-перше, без такого підтвердження ви не зможете податися на інший закордонний паспорт. А по-друге, це збільшує ймовірність, що цей закордонний паспорт все-таки знайдуть. Тому що якщо ви його згубили, і люди, які його знайдуть, розумієте, ваш паспорт нікому, окрім вас, не має ніякої цінності, тому велика ймовірність, що він і так попаде кудись в поліцію, де вже будуть знати, що ви розшукуєте ваш закордонний паспорт, будуть ваші дані, з вами зв'яжуться і повідомлять, що його знайшли. Якщо ми беремо, що у вас вкрали, не знаю, сумку і там були документи, ну також злодіям не потрібні ваші документи, вони не мають ніякої цінності, і їх, скоріш за все, десь викинуть, де хтось їх знайде, а всі розуміють, всіх є якась відповідальність, всі розуміють, якщо вони знаходять документи, то вони передають в поліцію або самі намагаються розшукати таку людину. Є велика ймовірність, що вам просто напише хтось в Фейсбуці, хто знайшов ці документи, або звернеться поліція і віддасть цей паспорт. Але є і велика ймовірність, що такого не буде. Тому з цим підтвердженням, що вам дала поліція, другим кроком буде йти в консульство України. Зрозуміло, не в усіх містах є консульство України, але потрібно буде поїхати в те місто, де ці консульства є. Що в консульстві? Важливо, що зараз, якщо ви чоловік призовного віку, документи вас приймуть тільки тоді, коли ви подасте ще витяг з Резерв Плюс. Тобто, якщо ви приїжджаєте в консульство і ви не можете зробити цього витягу, або у вас немає ніяких облікових даних, ви не можете обновити якось ці дані в консульстві, тому максимально, що вони можуть зробити, це видати вам посвідку на повернення в Україну. Але якщо ви в змозі оновити свої дані та показати це в Резерв Плюс, або оновити одразу в консульстві свої дані. Я думаю, що зараз мало про це інформації, але далі консульства будуть йти на зустріч та давати можливість оновлювати ці дані на території консульства та приймати у вас документи на новий закордонний паспорт. Тому, якщо ви втратили закордонний паспорт, це не означає кінець світу, це не означає, що вам потрібно їхати в Україну і все. Також залежить, на яких документах ви знаходитесь на території якоїсь країни. Якщо це, наприклад, Польща, і у вас є резидент або сталий побит, і ви не хочете мати справу з консульством або не хочете оновлювати дані, у вас є всі можливості отримати тимчасовий документ подружжя, тому що у вас є підтвердження з поліції, що ви втратили свій закордонний паспорт, і також можна без проблем доказати, що ви не можете отримати свій паспорт новий на території Польщі, тому що вас обмежують в правах в плані того, що ви не можете оновити свої дані в Резерв Плюс, у вас немає дії. Тобто це все доказується, і ви тоді отримаєте польський документ подружжя тимчасовий, який видається на рік, і також, якщо у вас дуже близько до громадянства, можете з цим документом отримати громадянство. Тому також у вас проблем таких не буде. Роблячи висновок, якщо ви втратили закордонний паспорт на території будь-якої країни, перше, що ви робите, ви звертаєтесь до поліції, пишете заяву на втрату, отримуєте підтвердження, що вас цей закордонний паспорт вкрали або ви його згубили, і шукаєте консульство. В консульстві ви оновлюєте дані, робите все, що потрібно, розмовляєте з консулем для того, щоб вас прийняли документи на новий закордонний паспорт, а не видали вам посвідку на повернення в Україну. Але вам прийдеться пожити якийсь час без паспорту. Це може бути навіть до півроку, тому що консульства завжди паспорти не роблять швидко. Чим це грозить? Працювати ви можете і надалі там, де ви працюєте, але, що важливо, ви не можете змінити роботи. Це дуже важливо. Якщо ви, наприклад, звільнились і ви очікуєте на закордонний паспорт, і у вас немає ніякого іншого паспорту, ви не можете змінити роботу, тому що вас ніхто не візьме без важного документу подорожі. Про це потрібно пам'ятати, і якщо ви все-таки вже згубили паспорт, чекаєте на новий, хоча б цей період не змінювати роботу та працювати якнайдовше. Тому з паспортами, я думаю, все зрозуміло. Якщо у вас є якісь більш конкретні запитання, сміливо пишіть їх в коментарях, я відповім на кожний. Друге, про що ми поговоримо, це посвідчення водія. Якщо ви втратили за кордоном посвідчення водія, всі розуміють, що це не критично. Зрозуміло, якщо ви працюєте в сфері перевезень, це критично, але якщо ви десь в відпустці або в твоїй країні втратили посвідчення водія, проживати далі ви зможете, ні на що це не вплине, але зрозуміло, ви хочете якнайшвидше своє посвідчення водія відновити. Зараз вже не можна це зробити в філіях ДП «Документ», посвідчення водія вам не відновлять. Єдиний варіант, який є, це відновити через Дію. Це досить просто, ви відновлюєте, робите дублікат, запит на дублікат і відновлювати можна в Дію, але що важливо, в теорії забрати ці права потрібно в Україні. На практиці забрати ці права можуть за вас, або вони приходять на адрес і забирають інші люди. Це взагалі без проблем. У мене є декілька прецедентів, які були нещодавно, особливо якщо ви проживаєте в невеликих містах, то ви без проблем можете замовити собі дублікат і хтось за вас ці права забере. Якщо ви проживаєте в великих містах, завжди без проблем можна знайти людину, яка за якісь фінанси забере за вас ці права. Дуже багато таких оголошень, це дійсно діє. В мене знайомі користувалися, тобто ви платите невелику суму, за вас ці права забирають і відправляють вам за кордон, і у вас є ці закордонні права. Якщо ви втратили польські закордонні права, які були вимінені, також взагалі без проблем, тому що у вас ці права є в MyObywatel, і ви можете піти, в будь-якому разі ви навіть можете їздити без цих прав і права ваші показувати в Gov.pl в застосунку там MyObywatel. Якщо у вас його немає, то, звичайно, якнайшвидше поїхати до міського уженду і зробити внесок на нові права. Протягом тижня-двох ви отримаєте знову свої права. Тому, якщо ви втратили, сумуючи, своє водійське посвідчення, проблем також в цьому немає. Єдине, в кого можуть бути проблеми, це в тих, яких немає можливості через Дію відновити та замовити дублікат, тому що просто немає Дії. Тому таким людям важливо встановити Дію. Це значить, що підключити якийсь банкінг, монобанк, наприклад, в Україні, встановити Дію і вже замовити через Дію це посвідчення водія.
Третій документ, про який ми поговоримо, це карта тимчасового побиту або резидента, або також сталого побиту. Якщо ви в Польщі і ви втратили цей документ, то важливо якнайшвидше повідомити ужонд, написати заяву на видачу дублікату, оплатити 100 злотих за пластик та протягом місяця отримати дублікат будь-якої карти, яка у вас була. Важливо з собою, коли ви приходите отримувати цей дублікат, точніше заяву навіть на цей дублікат, взяти з собою децизію, але також, що важливо, в залежності від воєводства вимагання можуть бути різними, тому візьміть максимальний пакет документів, які у вас є там, що стосується вашої карти. Найважливіше — це децизія та закордонний паспорт. Прийдіть до ужонду і вам скажуть, якщо потрібно будуть якісь додаткові документи, щоб отримати дублікат своєї карти. Тому також, якщо вас вкрали або втратили карту побиту, це не має проблем. Якщо у вас в комплексі вкрали всі ці три документи в якийсь один момент, також по черзі вони відновлюються. Особливо важливо в першу чергу відновити закордонний паспорт, тому що без нього життя найважче в країні, де ви знаходитесь. Якщо відновили закордонний паспорт, то далі вже без проблем. Зрозуміло, що все відновлювати нараз ідеально, коли ви можете дати запит на відновлення закордонного паспорту, одразу відновлювати права та одразу відновлювати карти тимчасового або сталого, або резидента. І в заключення хочу сказати, що якщо вже так сталося, що ви втратили свої документи, найгірше, що може бути, це паніка. Тому в жодному разі не панікуйте, візьміть себе в руки, дійте повністю по інструкціям, які є, які ви зараз почули, або ви можете в ситуації паніки загуглити їх. Дуже багато інформації є в інтернеті, почитати та діяти чітко по інструкціям для того, щоб не наробити собі проблем і отримати свої документи, відновити їх якнайшвидше. Бажаю вам, щоб це відео для вас було тільки інформативним, щоб ви ніколи не зіткнулись з такою проблемою, як втрата своїх документів, але якщо вже зіткнулись, без проблем її пройшли та якнайшвидше їх отримали. Якщо у вас є якісь рекомендації на рахунок відео або якісь питання, пишіть, відповім всім в коментарях. Дуже вдячний буду за вподобайку, за підписку на канал.